Дорогі шановні дорослі, сьогодні в нас ми відзначаємо День пам'яті і примирення Великої Вітчизняної війни. І на цьому священному місці ми маємо кожного року збиратися, щоб віддати дань пам'яті тим, хто загинув, звільняючи наше село, хто не повернувся, пішовши з нашого села додому. І ви маєте завжди пам'ятати їх. І в цей день завжди мають бути квіти біля пам'ятників меморіалів загиблим нашим односельчанам і воїнам, які звільняли наше село. Ми живемо зараз в стані війни з Росією. І у нас як символічно сталося так, що один пам'ятник з цієї сторони, де ми сьогодні з вами відзначаємо День примирення, це тим, хто разом росіяни і різні національності Радянського Союзу боролися з фашизмом і звільняли наше село. Але напроти у нас новий меморіал тим хлопцям, які відстоюють свободу і незалежність України. Я хочу вам сказати те, що ви маєте завжди, цих два пам'ятних місця в нашому селі завжди мають бути вами не забуті. І завжди ви маєте пам'ятати, якою ціною дається нам мир і життя на планеті.
Минає 80 літ від того, як була Велика Вітчизняна війна. І наше покоління вже кожен рік ходить сюди, поклоняється тим людям, які віддали своє життя за наше майбутнє і за наше небуття. І сьогодні ми тут з усім поколінням, з молодим і старим поколінням, ми віддаємо пам'ять, дань цим загиблим воїнам. І сьогодні, як казала Наталія Васильівна, і в нас війна, і ми преклоняємося перед тими героями, які захищають сьогодні нашу вільну Україну, і за те, що вони борються за нас і попадають за нас. Нехай вони живуть вічно, а ми вічно будемо пам'ятати тих героїв, які сьогодні тут. Слава Україні!
То я вас дуже прошу, давайте поставимо квіти біля нашого пам'ятника загиблим, які звільняли наше село. І я хочу, щоб ми поставили теж квіти, трошечки поділили нашим героям, які зараз загинули за наше теперішнє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.